Вітаю вас, представтесь, будь ласка.
Вітаю, мене звати Колобаєва Ірина, мені двадцять один рік, позивний «Білка». Я оператор F P V-дрону в шістдесят третій окремій механізованій бригаді батальйону безпілотних систем.
Як ви потрапили у військо?
Добровільно мобілізувалась у двадцять четвертому році, вже в двадцять п'ятому році, з сьомого січня добровільно прийшла в Т Ц К і далі шлях в армії почався.
Чому ви вирішили це зробити? Яка була ваша мотивація?
В мене загинув чоловік на фронті, він служив в тій ж бригаді, в тому ж батальйоні, що і я, але був трошки інший напрямок саме в F P V. Ну, не F P V, а саме трошки інший напрямок в дронах. Він був розвідкою, я ударник. Я пішла по його стопам, приїхала на його місце працювати, продовжувати роботу.
Розкажіть, будь ласка, чи був момент, коли ви прожа- пожаліли про своє рішення?
Е, ні, жодного разу.
А чому ні?
Е, я себе відчуваю на своєму місці. Я там, де я повинна бути.
Чи думали ви про те, якщо не З С У, чим би ви зараз займалися?
Е, якщо не З С У, якби була війна, чи якби її не було?
Ну, якби була.
Та тим же і займалась би.
Так?
Тим би і займалась.
Тобто ви по-любому З С У.
Так. Так.
Головна ваша мотивація в житті, яка вона?
Якщо говорити конкретно зараз, це хлопці, з якими я працюю. Кожен з них достоїн після <clears throat> закінчення війни повернутися додому, до сім'ї, до нормального життя. Для того, щоб закінчилась війна, потрібно щось для цього робити. Того я тут.
Коли ви прийняли рішення мобілізуватися піти в Т Ц К, як відреагували ваші близькі?
Як то, до чого вони себе, в принципі, готували. Вони знали це, але вони не знали, коли саме це станеться.
Хто був для вас підтримкою?
Е, та підтримкою. Ну, сказати, що моє рішення не одобрили, це буде чересчур якось неправильно. З моїм рішенням батьки дуже довго не могли змиритись, тому на початках особо ніякої підтримки в цьому плані не було. Для мене була моєю основною підтримкою це була пам'ять про мого чоловіка. Вона мене і мотивувала, і, і підтримувала. На той момент це було так.
Скажіть, будь ласка, чи отримували ви поранення?
Е, ні, слава Богу, що поранень я не отримувала. Навіть легенької контузії, жодного із поранень ще на мені, слава Богу, немає.
Україна після перемоги, яка вона?
Ну, це буде хаос. Це буде хаос. Хаос почнеться після того, як хлопці повернуться з фронту додому і зрозуміють, що вони не зможуть самі інтегрувати себе в суспільство. Якщо люди не змінять відношення і ставлення до цього, буде хаос.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб у нас в майбутньому не було війни?
Набратись терпіння і навчитись взаємодіяти хоча б між собою. Тому що найлегше розпочати війну проти країни, в якої так іде розлагодження вже зсередини. Якщо українці наберуться терпіння і почнуть розуміти природу дій тих чи інших людей, їх поведінку і так далі, і почнуть якось, ну, справлятися з цим, це буде набагато краще, коли ми дійсно всі станемо єдні і станемо одним великим цільним організмом. Тому що навіть якщо говорити про повернення військових з фронту, це, да, це зрозуміло, це будуть ампутації, це буде П Т С Р, це контузія і так далі. Але не треба забувати, що це все може стосуватись і цивільних людей, які пережили авіаудари. Це може стосуватись людей з зони активних бойових дій, які так само отримували контузії чи поранення. Тобто звикати і готуватись до цього треба вже прямо зараз.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна, що забрала?
Війна забрала в мене мою сім'ю, яку ми створили з моїм чоловіком, але дала іншу сім'ю у вигляді всього мого батальйону, з яким ми разом далі і працюємо.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що підсилить нас?
Вмотивованих людей, які розуміють, для чого вони туди йдуть. Людей звичайних вистачає з головою. Просто їх тьма. Людей, які знають, чого вони тут, самомотивуються навчатись, ініціюють, в принципі, якісь дії, рух. Таких дуже мало.
Що би ви сказали собі в двадцять п'ятому році, коли, ну, в той момент, коли ви пішли в Т Ц К?
Красавиця.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе та що вас оточує.
Що я хочу бачити себе та що мене оточує у майбутньому? Можу сказати, чого я не хочу бачити і що мене повинно оточувати. Я не хочу бачити того всього е, безладу, який відбувається прямо зараз, і хочу бачити, як це змінюється. Я хочу бачити сам процес, як вся система буде падати. Це, за цим дуже цікаво буде поспостерігати. Я хочу і надалі підтримувати зв'язок з хлопцями, з якими ми зараз працюємо. Це легендарні люди, це люди, які незалежності від умов, від умов, від рівня мотивації, від способів її робити, виконують завдання просто на, на відміну. От хотілося б колись побачити в майбутньому їх десь там вдома, з сім'ями, з дітьми, десь визнавати, просто періодично зізванюватися один з одним, а що ти там, а я нормально, а ти що, та я теж чудово. От щось такого би і хотілося.
Бажаю, щоб ваша мрія здійснилася, щоб всі повернулися і ви спілкувалися далі в цивільному.
Дякую.